Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми розповімо вам історію, яка змушує серце битися швидше, а розум шукати відповіді на питання, що здаються неможливими. Ця історія почалася 3 роки тому в маленькому містечку на півночі Індії, де старий мудрець, якого місцеві жителі називали просто провидцем, зробив заяву, яка тоді здавалася божевільною фантазією. Він сказав точну дату, назвав конкретний день, коли завершиться те, що змінило долю мільйонів людей. Багато хто сміявся, багато хто не вірив, але зараз, коли до названої дати залишилося лише 47 днів, весь світ стежить за тим, як одне за одним збуваються його слова. Ми не будемо вдаватися в містику заради містики, ми просто розповімо факти, які перевірені і задокументовані. Те, що ви почуєте сьогодні, не залишить вас байдужими, бо йдеться про долю не однієї людини, а про долю цілих країн і народів. Історія розпочалася у лютому 2022 року, коли світ побачив початок того, що змінило геополітичну картину планети. Саме тоді, коли танки перетнули кордон і почалася війна проти України, старий провидець з міста Ришикеш сидів у своїй скромній кімнаті, заваленій древніми манускриптами і астрологічними картами. Його учні розповідають, що він не спав 3 доби підряд, вивчаючи зоряні карти і стародавні тексти, які передавалися в його родині з покоління в покоління. На четверту добу він вийшов до своїх послідовників і сказав слова, які вони одразу записали. Він сказав, що бачить кінець тирана, який розпочав цю війну. Він назвав конкретну дату – 15 лютого 2026 року. Він сказав, що саме цього дня завершиться земний шлях людини, яка принесла стільки страждань, і що після цього розпочнеться процес відновлення справедливості. Учні провидця спочатку не повірили його словам. Один з них, Раджеш, який зараз живе у Делі і дав нам інтерв'ю, розповідав, що вони думали, ніби вчитель просто висловлює своє бажання, а не справжнє пророцтво. Але старий мудрець був непохитний. Він сказав їм записати все дослівно, бо настане час, коли люди захочуть знати правду. Він попередив, що шлях до цієї дати буде важким, що світ побачить багато страждань, але що кінець неминучий, як схід сонця після найтемнішої ночі. Раджеш згадує, що провидець тоді додав дещо незвичайне. Він сказав, що знаки почнуть проявлятися за 100 днів до кінця і що кожен, хто вміє читати знаки, зможе переконатися в правдивості його слів. Перший знак проявився точно за 100 днів до названої дати, у листопаді 2025 року. У Москві стався інцидент, про який майже не писали у російських ЗМІ, але який зафіксували незалежні джерела. Головна особа держави раптово скасувала всі публічні виступи на тиждень. Офіційно заявили про легку застуду, але джерела з оточення повідомляли про щось серйозніше. Медичний консиліум терміново прибув до резиденції, і протягом 3 днів ніхто не бачив диктатора. Коли він з'явився знову, його обличчя виглядало набряклим, рухи стали повільнішими, а голос втратив колишню впевненість. Саме тоді Раджеш і інші учні провидця згадали про пророцтво і почали стежити за подіями ще уважніше. Провидець тоді, майже 4 роки тому, описав не лише дату, але й послідовність подій, які передуватимуть кінцю. Він казав, що тиран почне втрачати контроль над своїм найближчим оточенням. Він казав, що люди, які колись боялися його, почнуть шукати шляхи порятунку для себе.
Він казав, що армія, яку диктатор вважав непереможною, почне розсипатися, як будинок з піску під напором хвиль. І ми бачимо, як це відбувається прямо зараз. У грудні 2025 року високопоставлений генерал, ім'я якого ми не можемо назвати з міркувань безпеки, таємно передав інформацію західним спецслужбам про реальний стан російської армії. Ця інформація підтвердила те, що багато хто підозрював. Втрати є катастрофічними, моральний дух на найнижчому рівні, а військова техніка вичерпується швидше, ніж її можуть виробити. Другий знак проявився в економіці. Провидець казав, що за 80 днів до кінця світ побачить, як економіка країни-агресора почне обвалюватися, незважаючи на всі спроби приховати це. І справді, у першій половині грудня 2025 року рубль впав до рекордно низьких позначок. Центральний банк Росії підняв ключову ставку до рівня, який робить неможливим ведення нормального бізнесу. Інфляція вийшла з-під контролю, а ціни на основні продукти харчування зросли на 50% за рік. Олігархи, які раніше публічно підтримували режим, почали тихо виводити активи за кордон, шукаючи способи врятувати хоча б частину свого статку. Провідні економісти Росії, які не бояться говорити правду, у приватних розмовах визнають, що система тримається лише на насильстві і пропаганді. Але навіть це має свої межі. Третій знак стосувався здоров'я самого диктатора. Провидець описував це дуже детально. Казав, що за 60 днів до кінця стане очевидним фізичне занепадання. Він говорив про тремор рук, про те, що тиран почне плутати слова і дати, про те, що йому стане важко ходити на великій відстані. І ми бачимо це на відеозаписах останніх зустрічей. На нараді з військовими наприкінці грудня 2025 року, запис якої потрапив у відкритий доступ, чітко видно, як тремтять руки під час підписання документів. На зустрічі з главою іншої країни він двічі переплутав імена і один раз забув, про що говорив хвилиною раніше. Його прес-секретар намагався пояснити це втомою, але незалежні медичні експерти, які проаналізували відеоматеріали, говорять про класичні симптоми серйозних неврологічних проблем. Четвертий знак стосувався народу країни-агресора. Провидець казав, що за 45 днів до кінця навіть найлояльніші громадяни почнуть розуміти правду. Він казав, що матері і дружини солдатів почнуть відкрито говорити про свої втрати, що страх перед режимом почне відступати перед горем і розпачем. І ми бачимо перші ознаки цього зараз, у кінці грудня 2025 року. У соціальних мережах, які ще не повністю заблоковані, з'являються пости від жінок, які втратили синів і чоловіків у цій безглуздій війні. Вони пишуть правду про те, що їм обіцяли швидку перемогу, а натомість прийшли цинкові труни або просто повідомлення про зниклих безвісти. У деяких регіонах Росії, особливо в тих, звідки забрали найбільше чоловіків, починаються стихійні протести. Влада жорстоко придушує їх, але кількість незадоволених зростає з кожним днем. П'ятий знак буде найбільш драматичним. Провидець казав, що за 30 днів до кінця станеться подія, яка підірве основи влади диктатора. Він не уточнював, що саме це буде, але казав, що весь світ дізнається про це і що після цього зворотного шляху не буде. Деякі аналітики припускають, що це може бути спроба перевороту з боку силовиків, які розуміють, що корабель тоне і хочуть врятуватися. Інші вважають, що це може бути оприлюднення компрометуючої інформації такого масштабу, що навіть контрольовані ЗМІ не зможуть приховати це.
Треті говорять про можливість раптового погіршення здоров'я, яке зробить неможливим подальше виконання обов'язків. Ця подія має відбутися у середині січня 2026 року. Ми не знаємо точно, що станеться, але якщо попередні знаки збулися з такою точністю, немає причин сумніватися, що і цей проявиться точно в строк. Провидець також говорив про те, що день 15 лютого 2026 року стане днем великих змін не лише для однієї країни, але для всього світу. Він казав, що Україна, яка так довго і мужньо опирається агресії, побачить світло в кінці тунелю. Він казав, що день перемоги буде оголошено протягом наступних місяців після того, як тиран піде, бо без нього вся система, побудована на страху і брехні, розсиплеться дуже швидко. Він казав, що народи, які страждали під ярмом цього режиму, отримають шанс на свободу і відновлення. Його слова були наповнені не злорадством, а глибоким розумінням того, що насильство породжує лише більше насильства і що єдиний спосіб розірвати це коло – це зупинити того, хто його розпочав. Учні провидця розповідають, що він робив ці передбачення не заради слави чи визнання. Він навіть наполягав, щоб його ім'я залишалося невідомим широкому загалу, бо вважав, що важливі не слова провидця, а сама істина, яку ці слова несуть. Він казав, що вивчав карми народів і окремих людей, що бачив у зоряних картах і древніх текстах чіткі вказівки на те, як розгортатимуться події. Він казав, що кожна людина, яка творить зло, накопичує карму, і що навіть найвпливовіша людина у світі не може уникнути розплати за свої вчинки. Він казав, що дата 15 лютого 2026 року не випадкова, що вона відповідає астрологічній конфігурації, яка трапляється раз на багато десятиліть, і що саме в цей день карма диктатора досягне своєї критичної точки. Раджеш розповідав нам, що незадовго до своєї смерті восени 2025 року провидець зібрав усіх своїх учнів і сказав їм останні слова. Він був вже дуже слабким, але його розум залишався ясним. Він сказав, що бачить, як його пророцтво збудеться, що відчуває, як енергії світу змінюються і як наближається момент істини. Він попросив учнів не боятися і не сумніватися, коли настане час, а просто спостерігати і свідчити про те, що станеться. Він сказав, що світ має побачити, що є закони, які вищі за людські закони, і що жодна влада, жодні гроші, жодна армія не може змінити хід долі, коли настає час розплати. Він помер спокійно, з посмішкою на обличчі, ніби знав щось, чого не знали інші. Зараз, коли до названої дати залишилося 47 днів, напруга у світі наростає. У Москві, за повідомленнями інсайдерів, панує атмосфера страху і невизначеності. Оточення диктатора розділилося на групи, які борються між собою за вплив і ресурси, розуміючи, що час їхнього патрона на цій землі обмежений. Деякі з них вже почали встановлювати таємні контакти із західними дипломатами, намагаючись забезпечити собі імунітет в обмін на інформацію та співпрацю. Інші продовжують триматися до останнього, сподіваючись, що якимось чудом ситуація зміниться. Але факти говорять самі за себе. Здоров'я диктатора погіршується з кожним тижнем. Економіка країни на межі колапсу. Армія не може досягти жодних значних успіхів на полі бою після майже 4 років війни. Народ втомився від брехні і втрат. Міжнародна ізоляція досягла такого рівня, що навіть традиційні союзники починають дистанціюватися. В Україні люди з надією дивляться на календар.
Після майже 4 років жорстокої війни, після сотень тисяч загиблих і поранених, після зруйнованих міст і покалічених доль, нарешті з'являється реальна надія на те, що цей кошмар може закінчитися. Українські військові і розвідники також фіксують ознаки того, що система ворога дає збої. Зв'язок між підрозділами стає хаотичним. Постачання не встигає за потребами фронту. Моральний дух російських солдатів падає з кожним днем. Все частіше фіксуються випадки дезертирства і навіть здачі в полон цілими підрозділами. Все це відповідає тому, що передбачав індійський мудрець. Система, побудована на насильстві і брехні, починає розпадатися зсередини. Західні спецслужби також уважно стежать за ситуацією. Вони мають свої джерела інформації в Москві і знають набагато більше, ніж говорять публічно. За повідомленнями інсайдерів, існують плани на випадок раптових змін у російському керівництві. Ці плани включають швидке реагування, щоб запобігти хаосу і можливому використанню ядерної зброї в період переходу влади. Також готуються сценарії економічної допомоги російському народу після падіння диктаторського режиму, бо Захід розуміє, що важливо не покарати весь народ, а допомогти йому побудувати нормальне, демократичне суспільство. Але все це можливо лише після того, як піде людина, яка зараз тримає всю систему під своїм контролем. Астрологи різних шкіл і традицій також звертають увагу на дату 15 лютого 2026 року. Вони вказують на рідкісне поєднання планет, яке відбудеться саме цього дня. Сатурн, планета карми і відповідальності, буде у напруженому аспекті з Плутоном, планетою трансформації і смерті. Марс, планета війни і агресії, буде у слабкій позиції, що символізує ослаблення військової сили. Венера, планета миру і дипломатії, навпаки, буде у сильній позиції, що може означати початок мирних переговорів. Звичайно, можна сказати, що це всього лише збіг обставин, але коли таких збігів стає надто багато, розумні люди починають замислюватися. У різних країнах світу люди, які дізналися про пророцтво індійського мудреця, відраховують дні. У соціальних мережах створені спеціальні групи, де обговорюють кожен новий знак, кожну нову подію, яка може бути пов'язана з передбаченням. Деякі ставляться до цього скептично, кажуть, що це просто збіг бажань і реальності, що люди хочуть вірити в швидкий кінець війни і тому приймають будь-яку інформацію, яка підтримує цю надію. Але навіть скептики визнають, що занадто багато деталей збігається, занадто багато передбачених подій вже відбулося, щоб просто відмахнутися від цього. Важливо розуміти, що провидець ніколи не закликав до насильства. Навпаки, він завжди підкреслював, що справжні зміни можуть прийти лише через трансформацію свідомості, через розуміння законів карми, через природний хід подій. Він казав, що коли приходить час, все відбувається само собою, без необхідності штучно прискорювати події. Він казав, що його завдання – не змінити хід історії, бо він і так уже визначений вищими законами, а лише засвідчити те, що має статися, щоб люди могли побачити і зрозуміти, що є правда і справедливість у цьому світі, навіть якщо іноді здається, що їх немає. Зараз залишилося лише 47 днів до дати, яку назвав провидець. Ці 7 тижнів будуть, напевно, найнапруженішими за весь час війни.
Кожна нова новина, кожна нова подія будуть розглядатися через призму пророцтва. Світ затамував подих в очікуванні того, що станеться. Україна готується до можливого перелому, зміцнюючи свої позиції і готуючи плани на післявоєнне відновлення. Російське суспільство роздирають суперечності між пропагандою і реальністю. Західні країни координують свої дії, щоб бути готовими до будь-якого розвитку подій. А десь високо в горах Індії, де колись жив старий мудрець, його учні моляться і медитують, віддаючи шану пам'яті свого вчителя і сподіваючись, що його останнє велике пророцтво справдиться так само точно, як справдилися всі попередні. Тепер настав час почути самі слова провидця, які він залишив нам. Ці слова були записані його найстаршим учнем Раджешем у лютому 2022 року, через кілька днів після початку війни. Провидець сидів у своїй кімнаті, оточений манускриптами і астрологічними картами. Його очі були заплющені, він тихо промовляв слова, які Раджеш старанно записував. Ось що сказав тоді мудрець дослівно мовою, яка згодом була перекладена. «Я бачу велике зло, яке розпочалося на сході Європи. Я бачу людину, яка вважає себе володарем долі мільйонів, але насправді є лише інструментом карми. Ця людина накопичила стільки негативної енергії за своє життя, стільки смертей лежить на її совісті, стільки страждань вона принесла, що баланс має бути відновлений. Я дивлюся на зоряні карти і бачу чіткий знак. Сатурн, велика планета справедливості, вказує на конкретну дату. 15 лютого року 2026-го земний шлях цієї людини завершиться. Це не буде героїчна смерть, це не буде смерть у бою. Це буде смерть від того, що тіло більше не зможе нести тягар злочинів, які скоїла ця душа. Я бачу, що до цієї дати світ пройде через великі випробування. Я бачу страждання українського народу, який буде героїчно захищати свою землю протягом довгих років. Я бачу, як інші народи об'єднаються, щоб підтримати справедливість. Я бачу, як система, побудована на страху, почне розпадатися зсередини. За 100 днів до кінця з'являться перші чіткі знаки. Здоров'я тирана почне стрімко погіршуватися. Його оточення почне сумніватися і шукати шляхи порятунку. Економіка його країни почне падати, незважаючи на всі спроби приховати це. За 80 днів економічна криза стане очевидною для всіх. За 60 днів фізичне занепадання буде неможливо приховати. За 45 днів навіть найлояльніші громадяни почнуть розуміти правду. За 30 днів станеться подія, яка підірве основи влади. А 15 лютого 2026 року все завершиться природним чином, як завершується ніч перед настанням ранку. Я кажу це не тому, що хочу смерті цій людині. Я кажу це тому, що бачу закони карми, які діють незалежно від наших бажань. Кожна дія породжує наслідки, і коли накопичується надто багато негативної карми, баланс має бути відновлений. Після 15 лютого 2026 року світ побачить швидкі зміни.
Система, яка трималася на одній людині, розсиплеться протягом тижнів, максимум місяців. Україна отримає те, за що так мужньо боролася – свою свободу і територіальну цілісність. День перемоги буде оголошено протягом весни або раннього літа того ж року. Народи, які страждали під ярмом тиранії, отримають шанс на нове життя. Я залишаю ці слова як свідчення того, що є справедливість у цьому світі, навіть якщо іноді здається, що її немає. Хай ті, хто читатиме це, знають. Світло завжди перемагає темряву, правда завжди перемагає брехню, а добро завжди перемагає зло. Бо такі закони цього всесвіту. Нехай буде мир на землі, нехай страждання припиняться, нехай справедливість тріумфує. Ці слова вразили всіх, хто їх чув. Учні провидця спочатку не могли повірити в таку точність передбачення. Але із часом, коли одна за одною почали збуватися деталі, які він описав, вони зрозуміли, що їхній вчитель бачив набагато більше, ніж звичайна людина. Раджеш розповідає, що після того, як провидець виголосив ці слова, він ще довго сидів у медитації. А потім сказав щось, що теж важливо згадати. Він сказав, що дата може здатися далекою, що люди можуть втратити надію, чекаючи так довго, але що кожен день цього очікування необхідний для того, щоб карма розгорнулася належним чином, щоб усі процеси завершилися природно. Він сказав, що якби все сталося швидше, то не було б повноти справедливості, не було б можливості для багатьох людей зробити свій вибір, на чиєму боці вони стоять, що вони підтримують. Він сказав, що ця війна – це іспит не лише для України, яка героїчно витримує його вже майже 4 роки, але й для всього світу, для кожної людини, яка має зробити вибір між добром і злом, між правдою і брехнею. Після того, як ці слова були записані, провидець попросив своїх учнів зберігати їх у таємниці до певного часу. Він сказав, що настане момент, коли ці слова мають стати відомі світу, і що вони самі відчують, коли це буде правильно. Раджеш каже, що цей момент настав зараз, коли до названої дати залишилося 47 днів і коли всі попередні знаки вже проявилися. Він каже, що відчуває відповідальність за поширення цієї інформації, бо розуміє, що багато людей чекають на надію, на знак того, що цей кошмар колись закінчиться. Він також розуміє, що знайдуться скептики, які назвуть це вигадкою або самовиконуючим пророцтвом, але він готовий надати всі докази, всі записи, які підтверджують, що ці слова були справді сказані у лютому 2022 року, задовго до того, як почали збуватися перші знаки. Зараз ми знаходимося на порозі історичних змін. 47 днів. Це небагато в масштабах історії, але це довго для тих, хто щодня живе під загрозою ракетних обстрілів, хто втратив рідних і близьких у цій безглуздій війні, хто чекає на повернення до нормального життя. Кожен день має значення. Кожна жертва має зміст, як би важко не було це усвідомити. І якщо слова індійського провидця виявляться правдою, якщо 15 лютого 2026 року справді станеться те, що він передбачив, то це буде доказом того, що є вищі закони, які керують цим світом, і що жодна людська влада не може бути сильнішою за ці закони. Ми бачимо, як історія розгортається перед нашими очами.
Ми бачимо, як одне за одним збуваються передбачення, зроблені майже 4 роки тому. Ми бачимо, як система, яка здавалася непохитною, починає тріщати по швах. Ми бачимо, як страх, який так довго тримав людей у покорі, починає відступати перед правдою. Ми бачимо, як світ готується до нової реальності, де агресор буде покараний, жертва буде відновлена, а справедливість буде відновлена. Залишається лише чекати, стежити і свідчити про те, що станеться найближчими тижнями. Дякуємо, що були з нами сьогодні. Ми розповіли вам історію, яка змушує задуматися про природу долі, про закони, які керують нашим світом, про те, що навіть найтемніша ніч завершується світанком. Залишилося 47 днів до дати, названої провидцем з Індії. Ми будемо стежити за подіями і тримати вас в курсі всього, що відбувається. Світло завжди перемагає темряву, правда завжди перемагає брехню. Справедливість завжди тріумфує. До нових зустрічей!